Знання, що можуть врятувати життя. У Бориспільському ліцеї імені Павла Чубинського відкрили сучасний клас безпеки. Простір, де школярів навчатимуть, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Стартували одразу з практики. Перше заняття провів представник ДСНС Максим Оксамит. Він пояснив дітям, як розпізнати небезпечні предмети та як поводитися у разі пожежі.
Якщо ви побачили десь, наприклад, починає щось іскрити, починає десь з'являтися трошки диму, або вже ви бачите конкретно вогонь, незалежно від того, в якій саме будівлі ви знаходитесь, тобто це навчальний заклад, це десь, наприклад, магазин, чи це вдома, ви маєте вийти на відкриту місцевість. Все, вибігли на вулицю і так само покликали на допомогу, чекаєте допомогу. За яким номером ми телефонуємо, коли ми бачимо пожежу? А чим ми можемо гасити пожежу?
Піском.
Так, правильно. Так.
Далі учням нагадали про безпеку на дорозі, а вже по тому перейшли до навичок, що не терплять зволікань, до медичної допомоги. Накладали турнікети, тренували перев'язки та відпрацьовували серцево-легеневу реанімацію.
Налягаємо всім тілом, всією своєю вагою. І рахуємо вголос, рахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
А можна ще попробувати турнікет?
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Можна. Гарненько так. Отак. Всім тілом, всім тілом.
Школярі кажуть, це саме ті заняття, на які хочеться приходити. І корисно, і захопливо.
Розказували про техніку безпеки, щоб правильно переходити дорогу і щоб не попасти під аварію.
Для мене такі уроки – це просто як закріплення матеріалу, вони дуже допомагають реагувати швидше, вони ще більше закріплюють цей матеріал у мене якось на пам'яті, вони просто стають більш автоматичними, що є також немаловажливим.
Сьогодні я дізнався ще більше про дорожній рух і ще одне правило – на поворотах обганять не можна.
Класи безпеки нині створюють по всій Україні. У Бориспільській громаді вже відкрито 5 таких просторів. І це лише початок.
Клас безпеки – це простір в навчальному закладі, де сконцентровано, тобто наприклад, по зонам пожежна безпека, мінна безпека, медична допомога, правила дорожнього руху і, тобто, якісь такі напрямки, щоб дітям краще було пояснювати. Це не просто на словах, а конкретно, наприклад, там з манекенами або з якимись предметами. Тут ми можемо проводити уроки в такій в ігровій формі, тобто для дітей це набагато краще, вони сприймають інформацію, вони бачать в нас, тобто не просто якусь там дорослу людину в формі, що нас потрібно боятися, ні. Вони трошки краще до нас відносяться, тобто спокійніше, ми для них друзі.
Сам клас обладнаний сучасними тренажерами, наочними посібниками та всім необхідним.
В закладі створена команда рятувальників, яка складається із старшокласників. Діти проводять навчання для інших дітей.
Команда ця складається із учнів 10 і 11 класу. Інші учні навчають інших дітей, розповідають про правила поводження дорожнього руху, про пожежну безпеку. Також за сприяння міжнародної організації UAID International нам вдалося реалізувати проєкт з домедичної допомоги. Надалі ми плануємо проводити заняття не лише для учнів перших і 11 класів, а й для вчителів.
А наприкінці уроку на подвір'я ліцею приїхали рятувальники вже на справжній пожежній машині. Діти роздивлялися обладнання, ставили запитання і вперше бачили, як виглядає робота рятувальників зблизька. Софія Здорікова, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.